Вітаю вас на моєму каналі. Маю цікаву ідею, як доповнити звичайну вечерю так, щоб виглядало навіть святково. Це буде смачно, соковито та ситно. Почнемо з простої начинки. Для цього кубиком нарізаємо цибулю і в сковорідку хай смажиться. Натираємо моркву, додаємо до цибулі, коли та розм'якне. Разом пасируємо до появи рум'яни. Тоді забираємо і залишаємо вистигати. Далі берімося за м'ясо. Куряче філе розрізаємо на пластини, такі як для відбивних. З одного філе виходить три-чотири шматочки. Злегка відбиваємо. Маринувати не потрібно. М'ясо підготували, повертаємося до начинки. До неї потрібно натерти плавлений сирок. До речі, щоб його було легше натирати, можна закинути на двадцять-тридцять хвилин у морозилку. Вкидаємо до смажених овочів, солимо, перчимо за смаком і ретельно перемішуємо. Тоді викладаємо начинку на м'ясо. Класти можна щедро, але треба враховувати, що ще їх маємо закручувати. Щиро вдячний всім, хто ставить свої вподобайки, і міцно обіймаю тих, хто залишає такі приємні коментарі. Щоб рулетики тримали форму, можна обв'язати кулінарною ниткою чи скріпити зубочистками. Розігріваємо сковорідку і підсмажуємо по дві хвилини з кожного боку до легкої рум'яни. Як завжди, все, що потрібно, можна знайти в описі під відео. Викладаємо рулетики у форму. Щоб м'ясо під час допікання не стало сухим, у форму потрібно додати рідини. Це може бути вершковий соус чи звичайна вода з олією. Соус ллємо у саму форму. Поливати м'ясо не треба. Я зробив соус з магазинної сметани і теплої води, але в результаті вона стала зернистою, тому краще взяти домашню сметану чи вершки. Форму накриваємо фольгою і запікаємо при сто вісімдесят близько двадцяти хвилин. Ще на п'ять хвилин можна відкрити, щоб утворилася легка скоринка. Ось і все. Якщо сподобався рецепт, ви знаєте, що робити. Також підписуйтеся на канал, щоб не пропустити щось смачненьке. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.